Отже, з нами на зв'язку є Роксана Харчук, письменниця, літературознавиця. Пані Роксано, вітаємо вас.
Добрий день. Чи чути мене?
Добрий день.
Так, чуємо вас.
Так, вас чуємо, бачимо і хочемо вас запитати. От з першого вересня нового навчального року багато буде змін в літературній програмі, так, в школі, але залишають, залишають твори таких письменників російських, як Микола Гоголь, Володимир Короленко, Михайло Булгаков, Анатолій Кузнецов і Ільф та Петров. Ну, скажіть, як, як на вашу думку, наскільки це рішення, воно правильне, так, і чи варто було залишати цих письменників, чи все ж таки їх треба також, ну, позбутися їх?
Адекватно, так. За руським кораблем, так.
Справа в тому, що програма зарубіжної літератури почала змінюватися ще з червня місяця, якщо мені не, не зраджує пам'ять. Було скликано спочатку одну комісію, яка дала рекомендації вилучити повністю, повністю всю російську літературу із курсу зарубіжної для всіх класів. Після цього міністр освіти Шкарлет написав, що це рішення не є остаточним, буде ще одна комісія, яка ще раз розгляне всі ці зміни. Було скликано наступну комісію, але ми вже прочитали от недавно, що лишаються от названі вами письменники російські на тій підставі, що вони народились в Україні. Я хочу сказати, що в Україні народилися не тільки російські письменники, і це, до речі, письменники не першого ряду, як Ільф чи Петров. Ну, Кузнєцова – це цікавий твір, тому що це твір про Бабин Яр. Я розумію, він документального такого плану, і він більше навіть пасував би до курсу історії, коли вивчаються саме от події Другої світової війни в Україні, в Києві. Натомість в Україні народилися класики літератури, польської, наприклад, Юліуш Словацький. Вивчається він в школі? Не вивчається. Так само Шолом-Алейхем, Бруно Шульц, Джозеф Конрад. Але всіх цих письменників ми не бачимо в програмі. Звичайно, жодна комісія не давала отакого визначення, що лишаються в програмі твори тих російських письменників, які народилися в Україні. Тому що це дуже вибірково. Як я вже сказала, чому ж не вивчаються тоді твори набагато відоміших письменників, але з інших літератур. Це, я думаю, формулювання самого міністерства. І, звичайно, міністерство що хоче, те і робить, тому що ну, це вже була моя приватна розмова з членами цієї другої комісії. Вони також висловилися за те, щоб було викреслено всю російську літературу. Вже тепер ми пишемо знову листа на ім'я Шкарлета. І оце от ми, знаєте, як замкові Кафки ходимо довкола, довкола, кругом. Однозначно сказано, так як після Другої світової війни не вивчалися твори німецької літератури, тому що складно було ну, після отаких от жорстокостей взагалі говорити про гуманістичне звучання німецької літератури. Так само і в нашому варіанті ми маємо відмовитися від російської літератури на певний час. Там далі видно буде, час покаже, звичайно, російський
Перервався наш зв'язок.
Ні, є вже пані Оксана, Роксана,
Є вже, так?
Бунін, який був і дуже прихильний до України, але зараз на цей час не мож, це просто неможливо.
так.
Ну, уявіть собі, бомблять діти, сидять в бомбосховищах, і тут вони приходять до класу, і вчителька буде їм розказувати про гуманістичне незвучання російської літератури. Ну, є ж якісь очевидні речі. Я не знаю, що думає собі міністерство, але просто навіщо така кількість е, всяких комісій, і вже скільки, я вже, от, розумієте, в мене терпцю немає пояснювати і говорити культурно. Просто хочеться сказати, що це вже ну просто невідомо що. Як Забужко написала дуже грубо, що треба когось вдарити лопатою по голові. Ну, напевно, іншого варіанту немає, якщо е, міністерство абсолютно ігнорує думку всіх комісій і, і, і думку громадськості.
Пані Роксано, цікаво, як ви ставитеся до постаті Гоголя. Багато хто каже, що це все-таки ніби український письменник, і, можливо, його варто було б вивчати в курсі української літератури, ну, переклади, я так розумію.
Переклад.
Та, а, ну, але з, а з іншого боку, той самий Булгаков, який відомий українофоб, як він ставився до української державності, взагалі до нашої нації, ну, як його можна лишати, попри чиюсь любов до Мастера і Маргарити, ну, це просто дійсно шок.
Ну, я хочу вам сказати, що якраз Гоголя перенесли до курсу української літератури. І, звичайно, будуть вивчатися твори Гоголя в українському перекладі.
Угу. Ага.
Гоголь – письменник, безперечно, геніальний. І Гоголь – письменник українського походження, Гоголь – письменник, який писав про Україну і який показав всю гнилизну Росії, так би мовити, зсередини. Чому російська література не дуже, так би мовити, підносить Гоголя. Інша справа, що, звичайно, Гоголь зробив, ну, не той національний вибір.
Так.
Якщо Шевченко от вибрав українську мову, Гоголь не вірив в українську мову, вона видавалася і сама Україна йому цією мертвою панночкою, він зробив вибір, ну, неправильний національний, російську мову вибрав. Причому я сама от довгий час вважала що, напевно, українська мова не була достатньо розвиненою, щоб, щоб писати отакі от значні великі твори великого обсягу прозові. Ну, що для поезії розвиток мови був відповідним, а от для прози він був, вочевидь, невідповідним. Але все-таки є дослідження в російському літературознавстві, що Гоголь перекладав себе. Розумієте? Тобто фактично українська мова була готова до того, щоб писати нею. От. Але тут є ось який факт, що коли формувалася українська інтелігенція, от формувалася вона навіть в Галичині вже в другій половині дев'ятнадцятого сторіччя, коли було мало творів української літератури, Гоголя читали і в Галичині, в українському також перекладі. Перш за все, це, звичайно, про Тараса Бульбу йде мова.
Угу.
І Тарас Бульба – це такий твір, який дуже гарно, бо його є дві редакції. От перша вона така е, більш українська і вона антицарського такого спрямування, а друга вже, коли Гоголеві довелося підлаштовуватися під е, смаки царя і під смаки Російської імперії, вона вже е, російського звучання, там з'являються ці от імперські ноти. І, можливо, такий твір варто вивчати з дітьми, от саме дві редакції, щоб показати, як письменник підлаштовувався. Ну, ми зараз це називаємо просто пропагандою російською. Ну, але от як письменник підлаштовувався тоді під смаки от саме е, царя. Ну, щодо е, Булгакова. Ну, щодо Булгакова вивчається «Собаче серце». Не майстер і Маргарита, а «Собаче серце».
Угу.
Угу.
Ну, якщо у нас існують навіть на бюджетні кошти і музей Булгакова в Києві, розумієте, і Володимира Короленка е, також музей, але він не київський, здається, він в Полтаві є.
Угу.
Ну, Короленко – це письменник взагалі, ну, другого ряду. Колись, звичайно, дітей підземелля читали в школі, це був відповідний твір, але зараз, ну, все-таки існує якийсь розвиток. Ніхто не буде з дітей перейматися оцими дітьми підземелля, розумієте? Ну, а про Булгакова, безперечно, він українофоб. Про це свідчить його роман «Біла гвардія». Ну, у всякому разі, там теж складна історія тексту. І я от якраз в червні написала е, статтю про те, е, як, ну, <laughs> як от в цьому паризькому виданні, яке для всіх відоме, була змінена кінцівка, розумієте, але існувала ж і попередня редакція журнальна, яка не побачила світла денного. Ну і те, що «Дні Турбіних», це перероблена «Біла гвардія», але вже п'єса, от вона викликала такий спротив серед українських письменників, які, зустрічаючись зі Сталіним, от якраз наголошували на тому, що «Дні Турбіних» абсолютно антиукраїнська п'єса. І в першу чергу Микола Куліш, Він писав уже свої твори, свої п'єси як альтернатива Булгакову. Ну, це все складні отакі от питання, як дітям це все пояснювати. Ну, якщо ми вже говоримо про це собаче серце, ну, то треба ж сказати щось і про Булгакова. А якщо ми говоримо про Булгакова, то треба говорити про його ставлення до Петлюри і до У Ен Ер, а воно було абсолютно негативним. Він показував всіх петлюрівців все-таки як патологічних вбивць. Ну, дітям треба це все пояснювати. Треба уникати поки що таких от речей, ну, з моєї точки зору, раціональніше до всього підходити. Бо російська література, вона визначна, але розвиток дитини не обмежується російською літературою. Розвиток можливий і на підставі інших літератур. І це ж не, не одна зарубіжна література, яка багата. Діти мають знати Гомера, діти мають знати Данте, вони мають знати Шекспіра, вершинні, е, вершинних письменників, Сервантеса. Що чи весь світ у нас обертається довкола Булгакова. Булгаков – це зовсім не письменник калібру, вибачте мене, того ж, ну, тих, кого я назвала, Сервантеса чи Шекспіра, розумієте? Ну і потім у нас все-таки є е, сусіди наші, ну той же Юліуш Словацький, який народився в Україні, в Кременці, це другий пророк після Міцкевича в польській літературі. Значить, Словацький, він у нас меншовартісний, от ми будемо вивчати Ільфа і Петрова. Ну просто смішно, ви розумієте? Просто навіть незручно якось вказувати чиновникам е, Міністерства освіти, ну, які абсурдні у них виходять моделі.
Так, ну можна, як то кажуть, ніхто ж не забороняє цих всіх письменників читати собі вдома, але не обов'язково їх вивчати в шкільній програмі. Тобто, мабуть, все ж таки до шкільної програми треба ставитись більш ретельно, тим більше в такий час.
Правильно.
Дякуємо, пані Роксано, що вийшли з нами на зв'язок і поділилися своїми думками. Отже, нагадаю нашим глядачам і слухачам, з нами на зв'язку була Роксана Харчук, письменниця, літературознавиця.
Дякуємо, на все добре.
Дякую. На все добре. До побачення.